Леся Українка поезія на Мотив Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати, твої поцілунки, обійми і в мріях вісняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється, дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать, і кожнє слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія. Мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зваджу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.